Всім привіт! Я Яся. Сьогодні я вам покажу, як готувати шоколадне печиво. Нам треба вершкове масло 100 грам, цукор 100 грам, мед 130 грам, яйця 2 штуки, борошно 430 грам, розпушувач 2 чайні ложки, какао 2-3 столові ложки. Ось. Можемо починати готовку. Спочатку нам треба висипати наше масло. Далі нам треба весь цукор. Весь. Беремо венчик і мішаємо цю всю процедурку. Нічого страшного, якщо у вас масло в цукрі і поки що не розтирається. Так, ну все. Ми перетерли масло з цукром. Тепер можна додати наші яєчка і мед. Чесно, завжди боялася, що в мене трісне яйце. Ох! Прощайте, курчата, які могли вилупитись. Далі додаємо мед. Мед, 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 мед. Так. Дивіться, як виливається. Дивіться. О, клас, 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 клас. Виливається прям шедевром. Тут-тут-тут-тут. Тут-тут-тут-тут. Це у нас є. Далі мішанькаємо знову. Яйця з медом ми змішали. Далі додаємо борошно, розпушувач і какао. Спочатку ням-ням-ням борошно. Да. Боюся висипати все, але висипемо все. Так, давайте потрошку. Спочатку половинку. Борошно, ще раз вам нагадую, борошно 430 грамів. Класно, у нас тісто поки що виходить. Трошки перемішали. Ще додамо муки.
Нічого, таке буває. Таке буває. Готуємо далі. А ну, давайте попробуємо. Б. Тісто має вийти туге, тож ви не лякайтеся, це абсолютно нормально. Маємо розпушувач. І мішаємо вже ложкою. На цей раз. Після розпушувача тісто реально не можна їсти, бо воно дуже кисле, дуже-дуже. Але зараз не до того. Какаочку. Какао, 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 какао. Так. Я сейчас чихну какао. Висипала так неудачно. Так, все. Тісто ми трошки замішали. Тепер беремо трошечки борошна, капельку всього лиш. Сипемо на стіл, отак от розсипаємо. Тепер наша головна задача забрати оце все тісто. Ну, спочатку треба його отак пожмякати трошки тут в тарілці, щоб його можна було змістити. Можна сказати, це більш пластилін. Просто його дуже багато. Так. Між, тик, тик. Ось наш любий пластилін. Тепер його ставимо сюди і починаємо вазюкати. Нам треба його перевазюкати. Везде там, де борошно. Ось наше тісто. І нам його вистачило на дуже-дуже багато печива, яке я буду їсти. Ну і ви також, якщо готуєте зараз або будете готувати. Ще додамо трошки муки. Оце борошно ще треба теж забрати, бо йому тут скучно. Є ось таке в нас тісто. Тісто дуже приємно, коли з нього робите якесь печиво. Або тортик, або шарлотку, або пиріг, або ще якісь випічки. Ставте вподобайку під цим відео, підписочку і коментар. Так, колькаємо трошки його, щоб йому було трошки боляче. Вибач, тісто, будь ласочка, я дуже не хотіла так. Тепер ми саме головне, що ми робимо, беремо ніж і тако ріжемо. Нібито ми ріжемо хлібчик. От у нас дві половинки. Цю ми половинку поки що відкладаємо, а цю ми забираємо. Катаємо її ось так.
Постійно, постійно катаємо ручками, ручками. Бо нам треба, щоб була сосиска. Ну, не прям сосиска справжня. А така <laughs> шоколадна, можна сказати. Але не думайте, що це ролик про шоколадну. Там. Типа, як зробити шоколадну ковбасу. Ні, ні, ні. Це не про це. Це про печиво. І тепер ріжемо отак. Отак. Тунь. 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 Ну, такой, як подушечки. Тунь. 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 Так. Це ми робимо в ліпьошку. І тепер сплюскуємо його. Трошки сплюскуємо. І в нас виходить ось таке класне печиво. Але це не просто печиво. Хто хоче, може просто отаке нерівне кругле. А хто хоче, зараз дещо покажу один вам фокус. Хто хоче, може використовувати ось ці приборчики. Наші улюблені формочки. Чекайте, де вони від... Ага. Оп. Все, можемо діставати будь-які формочки, які ми захочемо. Ну, які я захочу. Або так же само, які ви захочете. Я хочу ось таке сердечко зробити. Сама. Тиш. І так, все. Можемо рубати сердечко. Тиш, тиш, тиш. Так, о, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться. О, все. Шикарно. Шикарно. Ха! Класно. Скажіть. Ви як хочете, можете круглі. Можете якусь зірочку, можете теж сердечко. А можете, що вам, як ваша душа вибере. Ще одне сердечко. Уже у нас є три сердечка. У нас буде таких купа, купа, купа. Просто мільйони. Бо у нас ще є ось ця ковбаска, про яку, я думаю, ви вже забули. Ну, але то не точно, що ви забули. Я просто так говорю. Я не тісто тільки що брала, я брала мед. Ну, а що, я кухарка, мені можна брати, как би. Для людей, які зараз переглядаються, важливе завдання підписатися на мене. Бо буду чик-чик і пів. Трошки нерівне, трошки нерівне.
Нічого собі, в таку темну вже пору діти гуляють на дворі. Друзі, а ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, ви гуляєте допізна? Все, у нас 9 сердечок. Тепер ми викладаємо просто кружочок. Робимо просто кружок. Да, просто кружок. Трошки приплюскуємо, трошки, щоб вони були ось такі от. Бачите? Ось. Ось такі от. Ось такі, типу, блінчики міні такі шоколадні. Ну, ти що ж, такі захотілося мені в житті приготувати. Хочу колись, короче, в майстер-шефі виступити колись хочу. Но у меня никогда не получится. Можемо пекти. Ну, все наше печиво улюблене спеклось. Можна пробувати. У нас є сердечко, оці такі малюсенькі і великі. Пробуємо. Пахнуть шоколад. Чому шоколад? Доволі смачно. Дуже класно. Рекомендую. Я таке зроблю. Ну все, раз ми приготували наше печивко, можна нам вже прощатися. Всім пока! І не забудьте, як ви обіцяли, підписочку, лайк і обов'язково коментар. Пока!